Зніми VR-оки Сергія Клімовича – це український посткіберпанк, дія якого відбувається в Україні дві тисячі тридцять шостого року. Мені сподобалося, як автор в найкращих традиціях кіберпанку описує розвиток технологій, це повноцінні штучні інтелекти, нейромережі, доповнена реальність, віртуальне місто Компостела тощо. Це світ, де межа між віртуальним та реальним майже не відчувається, а просунуті технології давно стали частиною звичайного побуту людей. Люди користуються сотнями розумних гаджетів, саморухомим транспортом, вдосконалюють тіло, додаючи в нього різні просунуті гаджети. Також мені дуже сподобалося віртуальне місто Компостела. Воно детально та логічно описане, від історії його створення корпораціями до виділення окремих кварталів під країни, вільних зон, логіки та архітектури. Різні прошарки населення проводять свій час у віртуальному місті від офісних працівників до глав корпорацій та хакерів. В Компостелі є точки респауну, тобто входу для звичайних користувачів, але з часом з'явилися бігуни, які можуть з'являтися в будь-якій точці Компостели, їх послуги користуються попитом, оскільки вони можуть витягти з віртуальної реальності людей, які там застрягли. Автору вдалося створити неймовірний яскравий світ майбутнього України і всього світу, і це зроблено дійсно в найкращих традиціях посткіберпанку, відчувається обізнаність автора та його любов до цього жанру. Персонажі та логіка дій – найбільша проблема книги. Часто дорослі люди ведуть себе як чотирнадцятирічні діти і навпаки діти схожі на дорослих. В книзі багато агентів різних управлінь, але автор забув прописати на початку, чим саме займаються ці управління та агенти, тому половину книги не зрозуміло ні хто ці всі люди, ні їх мотиви, ні цілі. Головна героїня – шістнадцятирічна дівчина-хакер Северина, якій чомусь замість зламу коду довірили фізичне проникнення в лабораторію та викрадення чогось там, звідки в неї досвід, хто замовляє таке підлітку. Вона познайомилася з хлопцем-однолітком, одразу любов, і в перший же вечір вона розповіла йому про своє надсекретне та незаконне завдання, а він сказав, що його теж для цього наняли. Це дуже мило, але нереалістична і отак побудована взаємодія майже всіх персонажів. Всі якось швидко один одному все розповідають, дізнаються таємниці. Северина з другом іде грабувати комплекс, і це виглядає так. Вона запустила сигналізацію, зробила аварію, вимкнула десь камери, поки всі відволіклися, її друг зайшов, взяв, вийшов. І отак описується все в книзі. Немає складності, не відчувається виклику, проблематики, небезпеки. Якщо герої стикаються із загадкою, то в наступному абзаці чи главі вони вкрай нереалістично стикаються із відповіддю на цю загадку. Я був в абсолютному захваті від деяких частин книги і матюкався як чоботар, читаючи інші. Мені книга більше сподобалась, ніж ні. Куплю ще один екземпляр, щоб підтримати автора-початківця, і розіграю на каналі.